Всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Також не забудьте нажати на дзвіночок, щоб не пропустити мої слідуючі відео. Слава Україні! Слава ЗСУ! Пишіть свої коментарі, що ви вже в Аврорі купували, чи подобається вам Аврора чи ні. Буду чекати на ваші коментарі. А зараз ми подивимося, що є в Аврорі. По 6 гривень зараз туалетний папір. По 8 гривень є туалетний папір, 11% знижка. Так, рушник паперовий 34 гривні, 13%. Акція на шампунь для волосся Syoss 99 гривень. Шампунь для волосся Dala 109 гривень. Ось такий. Шампунь для волосся проти лупи Сульсена 119 гривень. Та Сульсена по 88 гривень. Ось така. Гель для душу Old Spice 400 мл 99 гривень. Гель для душу від Tink 500 мл 84 гривні. Гель-крем для душу 42 гривні 430 грам від Ліора. Гель для душу з ароматом дині та гранату, ну, цитрусових 19 гривень. Гель для душу Фітолінія 39 гривень. З манго та маракуя. Крем коктейль на 1 літр 52 гривні. Ось таке мило. Крем-фарба Рябіна 49 гривень. Крем-фарба для волосся стійка від Syoss 119 гривень. Крем-фарба Мальва 27 гривень. Мило туалетне від Ловіт 16 гривень. Ось таке. Зі смаком, зі ароматом манго, апельсина, зеленого яблука. Набір туалетного мила 42 гривні від Шарм. Ось таке.
42 гривні. Рідке мило 52 гривні на 1,5 літра. Крем мило рідке з алоє вера 32 гривні. Ось таке. Станок від Бік, одна штука 49 гривень. Ось такий. Набір станків 79 гривень. Станок для гоління для жінок 39 гривень. Ось такий. Жіноча гігієна 19 гривень. 62 гривні. Котекс. Діскрит 119 гривень. Пелюшки гігієнічні 55 гривень. Підгузки трусики 249 гривень на 9-15 кг 32 штуки в пачці. Жіноча гігієна 32 гривні. 44 гривні засіб для зняття лаку. Ще є 19 гривень засіб для зняття лаку. Вата 19 гривень. Та вата є по 12 гривень. Бинт еластичний 17 гривень, ось такий. А бинт марлевий 14 гривень. Крем з гліцерином для рук 17 гривень. Ось такий. Набір пластирів 100 штук 22 гривні. Ось такий 100 штук. Пластир по 5 гривень, 10 штук. Крем-бальзам для рук 59 гривень, ось такий.
Антипреспірант чоловічий 88 гривень від Nivea. Дезодорант Old Spice 109 гривень. Жіночий антипреспірант Rexona 94 гривні. Фа 49 гривень. Вирівнювач для волосся 169 гривень. Фен-щітка для укладення волосся 169. Фен 399. Дивіться, з'явилась новинка лампа для гель-лаку 299 гривень. Ось така. Набір щіток для фарбування та ламінування 39 гривень. Щипці для завивки вій 39 гривень. Щипці для завивання вій 55 гривень. Ось такі. Клей для накладних вій з пензликом 19 гривень. Ось такий. Набір пензликів для макіяжу 55 гривень. Це в нас щось новеньке. Спонж косметичний для розсипчатої пудри. Ось такий спонж. Бальзам для губ від Ловіт 34 гривні. Ось такий. Порошок Ariel 49 гривень. Порошок Tide 49 гривень, 300 грам. Засіб для миття посуду від Велі 24 гривні з запахом лимону. Засіб для миття посуду Мама 28 гривень. Засіб для миття посуду Фері 64 гривні. Кондиціонер 700 мл 95 гривень. Пом'якшувач для тканини 99 гривень від Сілан. Дивіться, це щось новеньке, кондиціонер-ополіскувач 55 гривень.
Капсули для прання 88 гривень від Зелі 17 штук. Дитячі капсули для дитячих речей 129 гривень. Ось такі капсули 17 штук. Капсули для прання дитячих речей 9 гривень, знижка 25%. Путі-путі. Порошок вухастик 49 гривень. Порошок для прання 299 гривень. Аріель на 2,7 кг. Порошок для прання Tide 239 гривень. Ось такий. Засіб для миття посуду 44 гривні Сармат. Засіб для чищення кухні 500 мл 84 гривні. Келих скляний 109 гривень. Дивіться, який привезли в Аврору. Келих для гарячих напоїв 69 гривень. Ось такий. Чашка фарфорова з кришкою 99 гривень. Ось така чашка. Салатник скляний на ніжках 49 гривень. Ось такий. Блюдо скляне 88 гривень. Ось таке блюдо. Салатник скляний 119 гривень. Ось такий. Чашка скляна 44 гривні. Пляшка для олії або оцету 88 гривень. Ось така. Банка склянка 90 гривень для 99 гривень для сипучих. Ваза скляна 139 гривень. Чайник заварювальний на 1,4 літри 179.
А для мяса сколько?
Ложка столова 29 гривень.
Ага. Ага.
Набір столових ложок 3 штуки 59 гривень.
Овочечистка двохстороння 10 гривень. Овочечистка металева 34 гривні.
Тарелка супова скляна,
Ситечко з ручкою 29 гривень. Ось таке.
скляний 39,
Яйцерізка 19 гривень.
тарелка обідня скляна.
Сітка для нарізки картоплі 29 гривень.
Ну все, давай тогда.
Штопор металевий 9 гривень. Відкривашка для банок 27 гривень.
Гляну, один там далеко стоит, посмотрю, почем она.
Фольга алюмінієва 49 гривень.
Три для мяса, одна паприка.
Ось така На 10 метрів. Фольга алюмінієва для запікання від Фрекен Бок 29 гривень 5 метрів. Набір ножів кухонних 149 гривень. Сокира кухонна 149 гривень. Попкорн 22 гривні. Ось такий. Сухий спирт 8 штук 29 гривень. Сухе пальне. Сухий спирт 55 гривень. Ось такий. Пальник побутовий 49 гривень. Лопатка кухонна з тефлоновою металевою ручкою 39 гривень. Набір кондитерський в коробці 139 гривень. Вінчик для збивання 44 гривні на батарейках для капучино. 77 гривень. Мішечок кондитерський з насадками. Чай 34 гривні, королівський стандарт, крупнолистовий. Капризон 17 гривень. Шейк 15 гривень. Енергетичний напій 19 гривень.
Пепсі-кола без цукру 19 гривень. Мірінда 19 гривень. 7 Up без цукру 17 гривень. Чорний чай лимон 34 гривні. Горошок 34 гривні. Горошок 34 гривні. Кукуруза 44 гривні, ананас 69. Консерви сардини в олії 39 гривень. Насіння соняшникове 34 гривні. Насіння жарена баба Шура 34 гривні. Набір цукерок м'ятних 24 гривні. Маршмеллоу 69 гривень. Згущене молоко Полтавський смак 55 гривень. Набір. А, ні, це один контейнер 34 гривні. Ось такий контейнер. 7 гривень контейнер такий на 0,3 літри. 0,35 14 гривень. І 0,55 17 гривень. Самий великий це на 2,4 літри. Кетчуп чилі торчин 22 гривні. Крем мило 39 гривень. Штора для ванни 22 гривні. Ось така штора. Підставка органайзер 49 гривень. Ось такий у виді ванни. Сік яблуко полуниця від Віні 8 гривень. Вафлі солена карамель 9 гривень. Жувальна гумка 9 гривень. Яйце сюрприз 24 гривні. Ось таке. І для наших улюбленців 39 гривень. Фріска з лососем 270 грам. Фріскас корм для кошенят вологий 11 гривень. Фелікс 17 гривень. Корм в паучах Пуріна 13 гривень. Щітка рукавиця для вичісування шерсті тварин 77 гривень.
Щітка для вичісування шерсті 77 гривень. Щітка для вичісування шерсті 77 гривень. Ножиці для обрізування кігтів 49 гривень, але я не рекомендую таке робити. Ви травмуєте свого улюбленця. Повідець для тварин 69 гривень. Іграшка для тварин 44 гривні. Іграшка для тварин 49 гривень для собак. Шампунь для котів 55 гривень. Спрей 49 гривень для виведення бліх та кліщів. Так, повідець рулетка 99 гривень. Набір для шиття 39 гривень. Набір ниток 39 гривень. Набір ниток 9 гривень. Набір намистин 77 гривень. Набір бісера для рукоділля 19 гривень. Набір резинок для плетіння браслетів 69 гривень. Набір гачків для одягу 14 гривень. Набір булавок 24 гривні. Резинка 39 гривень, ось така. Шкарпетки для чоловіків демисезонні спортивні 69 гривень. Ось такі. Шкарпетки чоловічі, високі 39 гривень. Ось такі. Шкарпетки жіночі з принтом 29 гривень. Шкарпетки жіночі 29 гривень. Шкарпетки дитячі 24 гривні. Подушка на стілець 119 гривень. Ось така. Подушка на стілець з зав'язками 88 гривень. Ось така.
Плед флісовий 219 гривень, ось такий. Сумка з екошкіри 169 гривень, ось така. Сумка жіноча, бананка 119 гривень. Ось така. 77 гривень сумка жіноча, ось така. Дощовик панчо для дорослих 19 гривень. Дощовик дитячий 19 гривень, ось такий. Фарба. Так. Крем-фарба для взуття 22 гривні, крем-фарба 44 гривні. Губка для взуття 14 гривень. LED нічник 49 гривень, ось такий. Нічник 44 гривні, такий. LED нічник 77 гривень. Світильник 64 гривні. Набір світильників 169 гривень, ось такий. Дзвінок дверний 119 гривень. Ліхтар-вимикач 59 гривень, ось такий. Це у нас нічник квадратний 29 гривень. Ємкість для сипучих на 1,5 літрів з кришкою 24 гривні, але я його не бачу. На 2 літри 49 гривень, ось такий. На літр ємність у нас зараз проскануємо і дізнаємось. 34 гривні. Такий. Судок універсальний 17 гривень, 99 гривень набір ось таких контейнерів. Бокс для харчових продуктів на 5 літрів 88 гривень. Ось такий. Дивіться, піднос зеленого кольору, є також білого. 29 гривень коштує такий. Дозатор для миючих засобів 119 гривень. Ось такий. Дозатор для миючих 99 такий.
Набір губок кухонних 5 плюс 1 39 гривень. Набір кухонних губок від Фрекенбок 39 гривень. Набір 19 гривень кухонних губок. Статуетка декоративна 69 гривень. Така статуетка 74 гривні. Вже почали завозити до Дня закоханих, напевно. Набір декору 19 гривень. Ось такі. Набір кульок 24 гривні такі. Набір прищепок декоративних 34 гривні ось такі. Так, що у нас ще є цікавенького? Дві свічки 27 гривень. Ароматні. Так, набір металевих. Це у нас металева шкатулка 24 гривні така. Так. Свічка нічник 34 гривні, ось така на батарейках. Свічка ароматизована 55 гривень, ось така. Аромодифузори 99 гривень. На вибір. Чорний чай Сонет 29 гривень. Шоколадка Альпінела 24 гривні. Набір. Це знову набір. Що мені сьогодні цей набір? Пряжа в нас по 49 гривень. Гра настільна 99 гривень. Ось така. Так, Міленіум 34 гривні. Несквік 44 гривні шоколадка. Чай «Три слона», лимон та лісові ягоди по 15 гривень. Чайник електричний 299 гривень. Кава старого Львова. Ні, це кава просто зі Львова 179 гривень. Плівка харчова 29 гривень. Ось така. Так, килимок для тіста 179 гривень. Сироп до кави 29 гривень. Ну, я, напевно, буду закінчувати це відео. До зустрічі в наступних відео. Всім гарного дня. До зустрічі!